Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто дивиться Veritas. Вітаю із міста Лурд у Франції. Ми тут із спільнотою «Віра і Світло» приїхали сюди в паломництво. Місто Лурд – це місце об'явлення Пресвятої Діви Марії. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році вона об'являлася Бернадетті Субіру, дівчині з цього міста Лурд, яка потім стала монахинею і є святою, свята Бернадета. У своїх об'явленнях Марія сказала: «Я непорочне зачаття», так назвала своє ім'я, коли Бернадета запитала її, як тебе звати. Марія підтвердила цю догму про непорочне зачаття Діви Марії. В своїх посланнях Марія, так як, між іншим, і в всіх інших об'явленнях, говорить про навернення людини, про покаяння, про те, що ми, люди, маємо прийти до її Сина Ісуса Христа. Вона сказала, між іншим, Бернадеті: «Я обіцяю зробити тебе щасливою, але не в цьому житті, а в майбутньому». Ми молимося в цьому паломництві за нашу країну, за наших воїнів. І завтра, п'ятнадцятого серпня, в урочистість Успіння Діви Марії буду служити Святу Месу за всіх парафіян наших, але також і тих, хто дивиться Veritas, в ваших намірах буду служити Святу Євхаристію. Ось це є грота, в якій об'явилася Пресвята Діва Марії Бернадетті Субіру. Сьогодні Лурд є великим паломницьким місцем, де тисячі, напевно, мільйони людей приїжджають, і зараз є більше двадцяти тисяч людей в Лурді. І заохочую всіх до того, щоб чи ви вдома, чи ви десь їздите в такі паломницькі місця, але Марія є завжди нашою Небесною Матір'ю, є тою, яка за нас опікується, турбується і веде до свого Сина Ісуса. Тому молімося в цьому намірі миру в наших серцях, миру в нашій країні і миру в цілому світі. Слава Ісусу Христу!